Чи знаєте ви, чим відрізняється втома ніг від е, болі в ногах, боль, в- біль в суглобах? Втома ніг — це коли ноги печуть е, та болять від перевантаження. Е, Та не плутайте її від болі у суглобах. Втома ніг з'являється у людей, які більшість свого часу проводять на ногах. А це більше всього стосується це продавці, консультанти, це офіціанти, це оператори А З С, це парикмахери, це повари. І це частина тих людей, які часу на ногах. І попробуйте зі мною не погодитися на те, що ці люди більше свого часу проводять на ногах. І якщо е, не звернуть на це увагу, від перетоми, пер, перевантаження ніг сперше погіршиться стан здоров'я, а потім з'явиться, откуда ни возьмись, появиться варикоз. І це пряма дорога до лікаря-хірурга видалення цього варикозу. Цього можна е, запобігти, застосовуючи крем, який знімає запалення, е, стабілізує кровообіг, запобігає прояві варикозу та прибирає варикозну сітку. Його можна використовувати як постійно, так і по потребі. Йдеш на працю, застосував, прийшов з праці, застосував. А якщо не йдеш на працю, то і не застосовуєш. Це крем цілком безпечний, і його можна використовувати постійно, так як він е, складається з лікарських рослин та продуктів бджолиного виробництва. І це і є крем Еластик. І ви погляньте на нього, він ще у нас на нього є голограма, спеціальна захисна смуга, яка е, його захищає від підробок. Е, від вас е, були такі коментарі, якщо б цей крем скоротив робочий час, так я вам скажу, що він вам не, не скорочить робочий час, але він вам допоможе з легкістю пройти ті робочі години чи часи е, без шкоди для здоров'я. Звертайтесь до нас, пишіть нам коментарі, дзвоніть нам на телефон, який вказаний в шапці профіля. Ми вам допоможемо, надамо професійну допомогу. Та бажаємо вам життя без болю.